Як вилікувати обсесивно-компульсивний розлад, хворобу Паркінсона, розсіяний склероз, аутизм, Альцгеймер, постінсультний стан, СДУГ, депресію, шизофренію, посттравматичний стресовий розлад і розсіяний склероз. Усі ці захворювання дуже складні, але піддаються терапії, про яку ми сьогодні й поговоримо. Транскраніальна магнітна стимуляція, іншими словами Т М С, це терапія з доведеною ефективністю лікування при цих захворюваннях і порушеннях. Мене звати Денис Петрик, і я вітаю вас на каналі медичного корекційно-реабілітаційного центру «Ерудит». Діяльність центру спрямована насамперед на реабілітацію, соціальну адаптацію дітей і дорослих із різними особливостями в розвитку. «Ерудит» вивчає та створює різноманітні методики корекції психічних та неврологічних захворювань Т М С. Це неінвазивне та ефективне лікування, схвалене американським F D A та європейським С Е. Активує глибокі структури мозку, використовуючи спрямовані електромагнітні поля, які генерують збудження або гальмування нейронів глибоко всередині мозку. Флагманська технологія Brainsway заснована на унікальній формі котушки, що має особливу структуру революційної технології глибокої Т М С та широко стимулює мозок і здійснює функціональну модуляцію цільових ділянок мозку. На відміну від звичайної Т М С, Brainsway глибше проникає в кору головного мозку завдяки створенню динамічного магнітного поля. У цього методу є низка переваг порівняно з іншими аналогами. По-перше, сама котушка інтегрована в м'який шолом Brainsway, що має гнучку конструкцію, яка забезпечує стійкий і постійний контакт зі шкірою голови пацієнта протягом усього курсу лікування. Котушка надійно закріплена на голові, при цьому рухова активність пацієнта не завадить успішній терапії. По-друге, це абсолютно безпечно. Це доводить понад шістдесят клінічних випробувань по всьому світу. Зокрема, у пацієнтів після лікування не спостерігаються побічні ефекти. Ба більше, терапія проходить абсолютно безболісно, і вона не потребує госпіталізації або анестезії. По-третє, цей метод дуже ефективний. Відновлення пацієнта відбувається протягом кількох тижнів. Науково доведено, що використання Brainsway разом із ліками на шістдесят відсотків збільшує частоту ремісії та ефективність лікування на відміну від звичайного прийому ліків. Важливою перевагою є те, що Brainsway простий і зручний у використанні. Один сеанс триває всього лише двадцять хвилин. Понад сто п'ятдесят тисяч пацієнтів у всьому світі відчули на собі ефективність лікування Т М С. Ми завжди готові допомогти в питаннях терапії та профілактики захворювань. Контактну інформацію ви зможете знайти в описі до цього ролика. Також не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропускати нові і актуальні теми про методики лікування та профілактики психічних і неврологічних порушень.